Отже, друзі, шикарний БМВ 2004 року, 2,5 бензина на автоматі, практично в ідеальному стані. Дуже гарні фари, не затерті, з оригінальним пробігом. Остатній власник 7 років, тобто авто обслужене, не як БМВ буває, що просто занедбані. Прошу зауважити, які класні титанки. Хороша літня резина. По автомобілю відсутність слідів будь-якого використання, тільки на бампері є потертості маленькі. Звичайно. Так, резина в шикарному стані. Диски не зацарапані. Задній ряд дивує своїм просто якістю. Шкіра реально взагалі, таке враження, що на задньому сидінні ніхто ніколи не сидів. Підлокітничок у нас. Задній клімат так само. Нічого не затерто, не зашургано. Хороша комплектація. 4 склопідіймача у нас. Електричні сидіння. Що підіймається, що опускається. Так само у нас автоматичне світло. Клімат-контроль працюючий. Великий мультимедійний дисплей. Автомат, який не дергається. <clears throat> Підігріви. Дерево. Сидіння в дуже хорошому стані. Реально салон шикарний. Салон шикарний. Прошу зауважити. Ручник управління магнітолою, шайбою автомобіля. Реально, ну, руль, кермо, прошу зауважити. Практично як нове. Практично як нове кермо. От просто покажіть мені автомобіль, який умовно стільки проїздив. Зараз потрібно заправитися, так, жодної помилки по автомобілю. Тільки одна лампочка задня, габаритик, не габаритик, а вроді, чи то підсвітка номера не контачить. У нас круїз-контроль так само присутній автомобіля. Ну, кермо, прошу зауважити, абсолютно тут відсутні затертості. Практично як нове автомобіля з пробігом зараз на даний момент 237 тисяч. Великий дисплей шикарний, кольоровий. І це в автомобіля, якому вже зараз просто немає аналогів за такі гроші. Ціна в описі. Дзвоніть, пишіть, двигун гарненько працює, газу не бачив. Авто реально, ну, обслужено, тобто хтось щось приїде, побачить. Якісь негативних таких нічого не буде нюансів. Все класно. Так само присутній чіп.
Автомобіль без нього не буде їхати, ні працювати. По автомобілю нічого робити не потрібно. Замінити масла, фільтра та й все. І дзвоніть, не стидайтеся, відповім на всі ваші запитання. 0967490621. Звати мене Петро. Радий буду чути і відповісти вам на всі запитання.